Всім привіт! Ви на каналі Life LOL. І сьогодні я буду відео знімати не з е, справжніми LOL, а з отакими наклейками. І намалюю історію, як вони кудись поїхали. Е, сьогодні я намалюю, як вони поїхали на море, і наклею оці наклейки. Спочатку я намалюю пісок, потім можна намалювати тут пальми. Зараз малюю листя на пальмі. Ось так. І кокоси. Я ще намалювала другу пальму, а тепер малюю море. Ось так. Можу тут намалювати ще зонтик і тут два або три таких кресла. Ось я намалювала зонтик, два ліжака і столик з коктейлями два. Тепер м- можу намалювати сонце. Таке тут. Його ще потім розмалюю. Ще тут можу круги домалювати і можу розмальовувати. Ось такий. Можна ще один поменший. Ось. Е, так, перший хочу розмалювати сонце, а небо я не буду розмальовувати. А наклейки я наліплю в самому кінці. Сонце. Зараз я розмалювала все жовтим. Ось, ну тут трошки.
А ні, не все. Ще пісок розмалювати жовтий. Тепер точно все. Так, тепер я розмалювала синім море і вийшов прапор України. Тепер, може, пальми розмалюю. Ну, я тут вже все розмалювала. Тепер давайте наклеїмо якісь із цих чотири наклеїмо, або п'ять лолів. Так, на першій сторінці можемо, ну, в принципі, давайте, не знаю, яку вибрати. Оцю. Чи ні? Давайте оцю. О. І я її наклею на круг, вона сидить тут. Далі на два ліжака. Ось тут є. Ну, тут вони. Оцю можна. Раз. Оцю і оцю можна на ліжак. Ой. Зараз. О, вони якраз маленькі, а це велика. Давайте маленьку якусь знайдемо. Маленьку. Оцю можна. І сюди. Ось так вони у нас тут лежать. І на останній знов ця є. Можна. О, цю точно. Чи ні? Давайте цю і оцю. Вони будуть грати в м'яч. В морі. Так десь тут. А та далі стоїть. І м'яч намалювати. І розмалюю, наприклад, фіолетовий.
І ось така у нас получився малюнок. Дві лол лежать на е, ліжаку. Одна лол сидить на надувному кругу, і дві грають у м'яч. А так все воно виглядає. А ви не забувайте ставити лайки і підписуватися на мій канал, якщо хочете більше таких відео. Всім пока!